Повернути громаді навчальний заклад, Державний ліцей-інтернат, кадетський корпус імені Харитоненка з посиленою військово-фізичною підготовкою раніше базувався в Сумах. Але після того, як його управління передали адміністрації Державної прикордонної служби, його перебазували до Хмельницького. Сумська громада вимагає повернути ліцей-інтернат до міста. Як планують вирішити питання та що вже для цього зроблено, з'ясовувала наша знімальна група.
У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, Державна прикордонна служба прийняла рішення, що обурило батьків ліцеїстів та викладацький склад кадетського корпусу. Навчальний заклад перенесли до Хмельницького. Основним аргументом була потреба вберегти ліцеїстів від російської армії.
Нещодавно відбу-, ми отримали рішення суду, яким це переміщення скасовується. Відповідно, для цього ми з колегою зустрілися з головою Державної прикордонної служби для того, щоб почути його бачення і напрацювати алгоритм виконання. Перше основне завдання – це, звичайно, щоб діти, наші діти отримали якісну, якісну освіту і, відповідно, були в безпеці. Ну і, звичайно, могли потім продовжити свою кар'єру вже в лавах прикордонної служби безпосередньо.
Для нас важливо, як для сумчан, як для представників Сумщини, щоб саме в Сумах працював цей заклад. В якому це форматі буде, чи це буде в прикордонній службі, чи це буде, наприклад, Міністерство освіти, чи громада створить комунальний заклад, це не так важливо. Важливо, щоб отримували якісну освіту, важливо, щоб заклад був збережений.
За понад рік повномасштабного вторгнення безпекова ситуація на прикордонній з Російською Федерацією Сумщині змінилася.
Ми знаємо, що прикордонна служба запевнила нас, що все тримає під контролем. У ворога немає на сьогоднішній день реальної якоїсь можливості зайти на нашу територію і повторити те, що вони зробили в лютому минулого року.
Алгоритм повернення кадетського корпусу народні обранці вже обговорили із головою Державної прикордонної служби Сергієм Дейнеко.
Ми пам'ятаємо, що це була конфліктна ситуація. Нам в першу чергу не потрібно, щоб різні гілки влади між собою конфліктували і, звичайно, в цьому ще були задіяні діти. Ми це почали робити трошки раніше, для того, щоб коли закінчаться всі судові розгляди, ми вже мали дорожню карту, як нам рухатись.
Діалог вдалося налагодити, тож надалі для переміщення навчального закладу нардепи працюватимуть разом із прикордонною службою, аби процес відбувався у правовому полі і враховував інтереси ліцеїстів та викладачів.
Сьогодні я під час зустрічі з керівником прикордонної служби побачив його щире бажання вирішити це питання.
І ми повинні знайти, як кажуть, золоту середину для того, щоб і Державна прикордонна служба була зацікавлена, і громада Сумщини, і, відповідно, працівники кадетського корпусу, викладачі, матері.
Наразі терміни повернення закладу не називають, адже цьому передуватиме значний обсяг роботи. Зокрема, потрібно подбати про відновлення будівлі кадетського корпусу.
До кінця року ми повинні вже твердо розуміти, хто буде фінансувати, хто буде відновлювати. Можливо, ми зробимо так, що залучимо кошти іноземних донорів.
Також депутати планують відвідати Хмельницький, щоб побачити умови проживання та навчання ліцеїстів кадетського корпусу. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «ПравдаТУТ».